П'ядики – село приміське, тому тут доволі багато дітей. На одному із кутків знаходився пустир. Громада вирішила, що потрібно облаштувати майданчик для дітей. Сільський голова Роман Сікорський підтримав ініціативу людей, і за деякий час там з'явився майданчик.
Майданчик взагалі-то дуже потрібний, тому що статком маємо і магазинів, і кафе, і різних розважальних закладів, але для дітей це, я думаю, що є найважливіше, бо, як каже притча, Бог сказав, що що зробите для найменших, то мені зробите. Тому я думаю, що всім нам треба починати із найменших. Ініціатива була від людей. Тут було на цьому місці пустир, і якраз на цьому місці, завдяки людям, тим, які цього хотіли, створено цей майданчик.
Долучилася до доброї справи і місцевий підприємець Уляна Наливайчук. Її магазин знаходиться поруч із новозбудованим майданчиком. Каже, що вже давно мріяла, щоб матері відправляли своїх чад бавитися на гойдалки, а самі спокійно займалися покупками.
У нас вже десь три роки назад почали будувати цей майданчик, і все часу не вистачало. Ось так, що з цього року кинули всі сили, ми, громада села, зробити для діток, тому що діти переважно в інтернеті, Wi-Fi сидять, шукають. Отак, щоб наше дитинство було, згадати, як було колись у нас, і тому ми захотіли, щоб наші дітки, які в нас є на цьому селі, могли приходити і гратися.
П'ядицька громада на цьому не збирається зупинятися. Сільський голова розповів, що ще на трьох кутках хочуть побудувати такі ж дитячі майданчики. Він запевнив, що обов'язково підтримує своїх односельців та допоможе їм. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».